З України!
Вірського треба поставити в один ряд з Шевченком, Іваном Франко, з Лесею Українкою і іншими нашими класиками.
Вірському дорікали, націоналізм його звинувачували.
Нічого подібного ніхто і ніколи не створить, не створив і навряд чи можливо щось навіть подібне зробити.
Це сумасшедші емоції, ці костюми.
Двома словами це не скажеш.
Просто фантастично.
Unbelievable.
Танці Вірського – це втілення думки майстра, який хотів донести нашу культуру, наш характер.
Вірський перевершив всіх.
Танці, які поставив Вірський, йдуть вже більше вісімдесяти років. Це золотий фонд українського народного танцю.